Всім доброго ранку. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Всіх вітаю, всім мира і добра, і злагоди. Прийшла перевірити своїх дівчуль, як вони переночували. О, як красиво співає. Ну що, переночували наші сьогодні дівчульки. В сараї було тепло, гарно, і зараз у них, хоч і немає обогрівача, не робить, але зараз 9 градусів тепла тут. Тому... І це з учетом того, що зараз відкрита труба для вентиляції. Дівчата наші красиво знеслися. Всі в цьому немає, я не бачу яєць на полу. Але одне яйце роздовбали із старих. Воно стоїть, отам біле, і довбашить. То зараз яйця позбираємо. Як ви себе почували, скажіть, Петюня? Кури у мене породи грізбар. Ось о, сіренький півник грізбара, іспанка, червона і чорна. Ось о Ломан Браун, півень і курочка. І біла тетра. Да, оце так грізбар. Вони важкі ці півні. І наші курочки трошки лисоваті на спинці. Бо вони важковаті. Воно біла ходить курка і шукає собі яйце, щоб роздовбати. Зараз треба яйця позабирати або поскладати їх поки в лоток, бо я ж там заложила їм, сіном положила. Ну, що вам сказати, дуже добре їм тут. Світло є, тепленько, є чим зайнятися, є і сіно подовбать. Вон гарбузу ще натерли їм. Воно чорна там гребеться в піску. А так потихеньку, потихеньку і буде. Все буде. Все буде Україна.
Маю отаку пташину аптечку. Ну, вона не тільки пташина, але вона у мене є. Є чим спрей, є присипки, є ще такі вітаміни Нутрісел. Але головне, що є паратіл. Якщо немає оцього енрофлоксацин, то є паратіл. Це у мене в основному йде на птицю, бройлера, на птахів таких Байкокс, Байтріл, є такий Байкокс, Чік-тонік, Бравадез це для яєць, то, що я обробляю. І курник обробляю, і весь інвентар обробляю, який там після брудер. Оце все я бравадезом. Отак. Оцім я обробляю свої курники. Потім весь інвентар, який був у птиці. Оце я ним обробляю. Ще є формалін. Отакий. Теж проходить обробку у мене. Ще є ботокс. Теж использую в обробці своїх сараїв, курників. А це я вже приготувалася чи готуюся. Ще в планах у мене, що будуть індики Біг 6 хочу взяти, то вже зарані заказала ліки, щоб вони були у мене в аптеці. Щоб не було потім, що не дай Бог що, а його немає де купити. А його реально немає, буває, де купити. Приходить весна, все розкупляють, бо у всіх курчата, у всіх кури. То я стараюся це все закуповувати зараз, щоб воно у мене вже стояло, щоб я нікуди не дергалася. Бо бувають такі ситуації, що треба срочно, а його немає. Тому купила вже промектин, тримаксозін і метронідазол. У мене випайка для курей отака. Для курей, для бройлерів, ну, для такої птиці.
А схема випаювання індичат от така. Це я взяла у тих людей, які вже, ну, не перший рік тримають індиків. Індики Біг 6. Оце таке я взяла це собі на замітку. І оце я закупляю все, щоб було у мене все вдома. Перед тим, як я замовлю яйця і будуть у мене індичата. Ну, щоб у мене вже все це було в хазяйстві. Тому вже, вважайте, готові. Ще у мене є такі ліки, як Гамбура і Ньюкасла. Це зараз я несу, вони стоять у мене в холодильнику. Це все теж стоїть в холодильнику. Тому зараз бистренько я його раз і назад його заношу в холодильник, і хай воно все стоїть. А тепер будемо чекати всіх курчат і весни.